Добрий день!
Ой, Боже мій, то Олежичок.
Тарас. Але не буде Олешик.
Я змерзла,
То ви палили?
зашмаркалась і з носу тече.
То ви палили чи Галя приходила?
Наладив, наладив, рущо є.
Та, приходив майстер, поремонтував, та?
Бо вже палю добре, а ти руща двісті, во, о.
Ну. Кликали майстра, майстер поремонтував, залатав п'єс.
О.
Бо ті рушта, не знаю, як вони по-правильному називаються, перегоріли. І дрова всі падали вниз.
Олежичок, може би часом тую підлогу якусь піти на меблі, я гроші дам, тую підлогу, як десь і до хати, тую дюру наладити, бо страшно до хати перейти.
Що? Зробимо, трошки потепліє і постараємося зробити.
Гроші я дам, тільки піти на мебельний.
Та що з тих ваших грошей? Добре. Календар.
Календар добрий, добрий,
Ви просили, я зробив, бачите? Такий, як ви мали. Де тепер дивитися?
добрий календар.
То продукти ще вам. О, і зараз ще посилка вам прийшла, йду принесу.
Календар за який місяць?
То на двадцять п'ятий рік. двадцять п'ятий рік.
дві тисячі п'ятий рік.
Так. Там ще посилка вам приїхала, зараз йду принесу. Посилочка. Вам.
А що то є?
То є посилка від Нагірна Катерина. Це з міста Теребовлі приїхало. З Теребовлі.
Яке?
З міста Теребовля. Вам посилочка.
Тримбовлі?
З Теребовлі. Розпаковка, як то кажуть.
А хто там Тримбовлі є?
Добрі люди є.
Там Сянько є. Сяню Ніколю.
Ну, то від... Я вже забув від кого. Катерина. То від Катерини Нагірна.
Як як?
Від одної дівчини Нагірна Катерина.
Катерина?
Так.
То сестра. Рідна сестра Катерина, Бартецька Катерина.
Ну, то не вона, але най буде, як, як вам там буде ліпше.
Бартецька Катерина, то сестра рідна, старша.
То, то від Нагірна Катерина. Нагірна.
Як як?
Нагірна Катерина.
Марія?
Нагірна Катерина.
Все добре, все добре. Там собі подивитеся, то як завжди, солодкі, крупи, макарони, олія.
То вона ж є Катерина.
Напевно, що та.
Казали, що її закатрупили.
Закатрупили. Я не знаю, ми про різну Катерину думаємо.
Казав, Заруцький Володька її закатрупив.
То й Заруцький Володька всіх катрупи чую. Що біля вас тут?
То вона ж є Катя, Катя.
Напевно, що.
Ж є Катерина.
Та.
Боже мій, я її хотіла так видіти.
Якщо то та, що я думаю.
То моя старша сестра.
Ясно.
Батьківська Катерина там була та Катя, Катя тут є Оля, Оля, Батьківська Оля,
Ну, там якісь її сестри померли, я не знаю, вона може думає, що, що та, що померла, що жива.
Батьківський Микола. Оля була сама старша, Оля, туди Катя, Катерина, Катя, туди Катя, туди Никола, Никола, туди Сянько, туди Марійка.
Угу. Та й добре.
Казали, що Марійку закатрупили, забили.
Ясно. Була Галя палила?
Вже горить,
А хто палив? Була Галя?
наладив.
Галя була?
Галя, то не Галя, то Марійка.
Най буде, була?
Вона жила за Луцьким Іваном, то вона казала, що вона Галя довго жила.
А, і далі то саме. Була сьогодні?
А він був лікар, Залуцький лікар з ним жив. Казала, що то Галя, то вона не Галя, вона Марійка.
Добре. Була вона сьогодні палила?
То наладив рушта, то хто то наладив рушта?
Майстер приходив.
Як як?
Майстер?
Майстер.
Так. Майстер Микола. Вас тут застелено так гарно.
Вона каже, вона Галя, вона не є Галя, вона Марійка.
Добре.
Добре, бабцю, я буду йти.
Вона ще пише, як по та по чоловікові. Батецька чи як. Льонька як сі писав, Волошин. Волошин Марійка. То Касі писала сі Волошин. Батецька Касі, а Касині діти, то Батецька Катя, Батецький Микола, Батецька Оля, Батецький Семен, Сянько, Батецький Семен Сянько. А наймолодша то була Марійка, Батецька Марійка, наймолодша, така була велика, висока.
Та й добре.
Така файна.
Я буду йти.
Добре.
Будьте чемні.
Я би тебе просила, може би ти, я тобі дам гроші, може наладити хоч підлогу, щоб страшно, щоб всі люди не бояли до хати зайти. Люди вчора стояли, якась така висока, файна. Може, то Марійка Кащина була. Стояла під дверми, так і до дверей притулила, такі хустині з квіточками. І щось вона говорила, каже, Боже, як страшно до хати зайти.
Добре.
Боялися до хати зайти, бо каже, що підлога сі заломи.
Купим плиту якусь там постелимо.
Хотів якийсь чоловік, Ольга післала якогось чоловіка, щоб купив ту хату, там, де маку вже є. Боялися зайти, подивилися на підлогу. Така підлога, щоб бояться, щоб всі не заломали, щоб до підвалу не полетіли. А там є такі, там заломно, там я баба стара, а я розумію, там таке є бальк, бальк, балю, чи як воно се називає. Що то бальку можна прибити, ще одну таку грубий планку, не планку, а бальок прибити. І туди можна до тих, до того бальку, до стіни прибити, то це привезти з мебельного кого майстра, майстра, який сі добре розуміє, він би наладив хоч тую до, до, хоч, хоч до хати зайти, щоб всі люди не бояли, до хати до мене зайти.
Добре. Добре, бабцю, я знаю, що ви хочете говорити довго, я не маю часу. Я йду вже. Все, будьте чемні, поїсте. Я пішов. До побачення.